Мене звати Сергій, мені 34 роки. Навчаюся я в Академії IT Step вже 6 десь місяців приблизно. Я навчаюся на курсі мережі та кібербезпека. Це, до речі, досить цікаво. Я думав взагалі почати навчатися в цій сфері, в сфері IT. Роздумовував, щоб почати займатися програмуванням, з програмуванням. І шукав. Шукав, яку академію, можливо, які курси, можливо, онлайн-курси. Ось. І одного разу я просто їхав за кермом, <laughs> і спереду мене їхав автобус. <laughs> Да, досить цікаво. І на автобусі була наліпка від вашої академії IT Step. Ось і так я дізнався про вашу академію, перезвонив, і буквально через декілька тижнів мені перезвонили, що є вже новий набір. По відгуках. Я прочитав відгуки, деякі знайомі так само тут вчилися, і вони сказали, що досить хороший і дають великі знання. І багато людей, які вже в цьому закладі навчалися, працюють по спеціальності, яку отримали у вашій академії. І це, звичайно, вже як для кожної людини. Ну, я ж сюди не просто так прийшов. <laughs> Я сюди прийшов, щоб навчитися, і найголовніше, звичайно, це отримати професію, щоб заробляти кошти. Живе спілкування. Найбільше мені подобається, як проходять пари. Подобається, як викладає Віталій Кучер. Саме навчання проходить у режимі діалогів. Дізнався дуже, дуже багато. Да. Я не скажу, що я мало чого знав по комп'ютерних технологіях і по мережах, бо я ще колись так само ще працював в деякій сфері, які так само зв'язані з інтернетом. Ось, проводив інтернет. Але на даний момент дуже багато я дізнався нового, звичайно, що дуже багато дізнався нового. А далі будемо бачити по тому, як я отримую професію. Звичайно, би хотілося отримати професію DevOps для мене. Ось. І хотілося б, щоб я зміг з користю працювати ще й на благо держави.